Піхоту взагалі не страшно. Ти розумієш, що там такі ж люди, як ти, що у них дві руки, дві ноги, і також у них кров тече. То как би піхоту не дуже боялись. От е, арта, да, арта, F P V – це страшно. Потому що якщо з людьми там ти, у тебе є шанси, примерно п'ятдесят на п'ятдесят, хай буде, а з артою які шанси? Тільки нору якусь знайти і заховатися. Звичайний пулеметчик – це плюс сто кілограм. Я з собою брав плюс-мінус тисячу патронів на лівий берег. Ну, це там хай полчаса боя, ну все одно хоч що-то. І воно вже чувствовалось. Перший страх – це F P V-шки, другий страх – це просто, що у пі***ів десь буде якась засада, якийсь секрет, що вони просто розстріляють, нема ніякого укриття. Заходимо в хату, починаємо обживатися, кожен собі уголок якийсь знаходить. Зразу перевіряємо укриття, чи воно є, чи можливо його зробити. Бетонний фундамент був, і можна було пару метрів вниз копнути за нього. Розовою дитячою лопаткою розкапували. <laughs> Були задачі такі, що поставили на задачу там зайти трохи далі, ближе до пі... там розвідати обстановку, зайняти дом. Як потім оказалось, пі... були в ста п'ятдесяти метрах від цієї хати. І вони знали, вони чули, що ми туди зайшли, тому що там було, ну, ми не тихо працювали. Ми підбіжали до двері, смик, смик ту двері, блядь, а вона закрита. А тут починає ляпати з міномета, блядь, вокруг нас. Ну що, прикладом окно розбили, щучкою позалітали, от і весь штурм вдома. Бували ситуації, коли під мостом там постійно гепає, а ти вирубився, там три-чотири часа ти виспався і тобі було нормально. Поїсти щось вкусненького, тепленького. Оце більше всього хотілося. Взагалі на службі постійно хочеться додому. <laughs> Ти вічно хочеш до сім'ї, тому що не вистачає жорстко.